Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, чергова рейтингова гра. Отже, дивимось, знайомимось і дивимось. Так, Ага, я зелений колір, у мене Португалія. Союзник мій Володимир фіолетовий, це П'ємонт. Мій опонент Португалія також, це Саш. І червоний П'ємонт, це Євгеній М90. Так, погнали. Отже, так, що у мене тут? У мене тут, по-моєму, продовжує я практикування 18 століття швидкого. Отже, займаю золоті шахти якомога швидше. А, знайшов вже всі. Покращую вже. Такс. Що там, їжу беру. Ставлю собор, арт-депо і готуюсь до переходу. Збираю їжу. Вже всі ресурси є, залишили так, перейшов. Так, каза перша пішла. Другий шар паркану. Так, піка. Мішки взяті. Так, вже друга каза. Депцентр, стайня раз, стайня 2, де друга стайня пішла. Так, ну що, пішли війська. Отже. Ага. Ну, червоний тут такий. Такий собі гравець. Ну що ж, дивимось, що буде. Давай ще глянемо, що там у мого союзника, у Володимира. Такс. Другу силу бере. Мушкетери прокачуються. 4 стайні має з підковою, також все прокачується. І одне артдепо, така армія у нього. І така у його опонента. Ага, він всі війська в переміжку наймає, так? Ага. Зате мушкетерів качнув. Має тільки одну стайню. Так, ну що ж. І починає атакувати.
Драгунів зливає. Тут ці мушкетери хоч їх мало, але вони на пагорбі стоять. Зійшов з пагорба. Так, і чому ж він? Він, походу, не бачить, що в нього там за армія. Чи можна було подивитися на бали? Боїться заходити. Так, а нації у них однакові. Так. Так, ну я стою, поки накопичуюсь. Диви, чому ж він не йде? Він би просто масою його задушив би. Так, а синій що, йде на допомогу союзнику? Дві гармати, і вони ще котяться позаду. Ага. Диви, його мало, але подиви, скільки він вже поклав військ Володимиру. Ой, прийшов якраз вже синій. А я стою. О, да, тут вони зараз переб'ють, походу, Володимира. Так, дивися, я ж це бачу. Чому я стою? Ага. Взяв мушкетер своїх. Зажали вони в тіски мого союзника. Тут же підходить основна армія. Мушкетери мої ще далеко. Піку вже беру. Так, а чому не. А, в мене ліміт. Як завжди. Так, і починають вони двох давити. Ну, цікаво ще глянути, як прокачки у синього.
Отже, у нього 4 стайні є прокачані. Підкови немає. Мушкетери ще не прокачані до кінця. І тут швидкостріл залізний. Тут є якісь зміни. Так. О, диви, 3 сили має, нічого собі. Хорош. Так, а у мене 3 стайні до якого це? До 5 рівня прокачані драгуни. Тут прокачані атака. Де? Академія не ба. Ага, ось. Тут тільки швидкостріл у мене. Так, і тут десь, по-моєму, ми вже з ним почали переписуватися з союзником моїм. Я йому пишу, що відійди, відступи, зараз я вже біжу. Ворота прошу зробити. Щоб я вже зайшов прямо на базу йому. Він якраз відступає. А, далеко так зробив. А, ось ще одні є. Все, я тут заходжу. Підмога вже близько, тримайся, тримайся, Володимир. Зараз все буде. Так, і що у мене? Другий швидкостріл береться. Підходять вже мої мушкетери. Червоний стоїть, чомусь не заходить. Пішов вже й червоний. Все, і ми пішли разом в атаку вже. 323 мушкетера. І ще ось підмога йде. 37 драгунів, 178 піки, століття. Але вони не прокачані у мене. Так. А, я вже, до речі, на мушкетер прийшов.
Хоча, можливо, треба було на волонтерів. А ну, хто в курсі? Кого краще качати? Тобто наймати у Португалії мушкетер чи волонтерів? У них тут час побудови 2,5, 2,25 навіть секунди, а у цих 4,5. І по урону, по-моєму, там, якщо я не помиляюсь, то у них навіть після всіх прокачок однаковий урон. По 25 там, по-моєму, чи скільки? 17. Ну, якщо повністю прокачати, по-моєму, у мушкетер 25 і у волонтерів так само. І, по суті, їх в два рази більше буде. Треба буде спробувати, до речі, наступного разу, як випаде Португалія, то наймати цих волонтерів. Так, ну все. Відтіснили ми синього, він відступає на базу. Не зміг він допомогти. І тут мені Володимир пише, що давай знесемо червоного. І побачили ми багатоствольну гармату. У Володимира тут є три, а в нього також є багатостволки. Так, намагається він тут знищити багатоствольну гармату своїми гарматами. До речі, в мене вже навіть є дві гармати тут. Боїмося ми підходити. Дві багатостволки просто відлякують нас. <laughs> Так, ну що тут буде? Все-таки ми вирішили піти. У нас тут кількісна перевага, тут ще я підмогу прислав. А, тут я, походу, вирішив взагалі злити цих вже пікінерів, так як я перейшов на мушкетера. <clears throat> Ну і тут, по суті, нема що зносити. Заходимо ми вже на базу і все винищуємо. Синій виходить нас зустрічати.
Так. У мене що? Два швидкостріла, залізна сила. 4 стайні. Підкова є. Дві кази. Я тут вже стіною позакривався. Ну і все, і ми вже починаємо штурмувати синього. Синій втік на базу. Ой, червоний, тобто втік на базу до синього. Ох, пагорб вдалий тут. Подивись. Вугільну силу взяв. Так, ну. Беру влучність артилерії. Так, що у нас у Володимира? Три сили швидкостріл. Ну, підкова була 4 стайні. Драгунів, до речі, він не наймає чомусь і перейшов вже також на піку. Почав наймати. О, у синього проблемки з золотом. Ще купа їжі. Так, шар уже є у нас. І залишилась у мене одна золота сила. Можу взяти вже, чому не беру. Ну все, це вже планомірне знищення. Пішли ми вже, у нас тут кількісна перевага. І ми... А, багатостволи, що в нього є тут. Так, ну лівий фланг я тут продавлю легко, а тут... Що буде в нього? До речі, вже також дивись, дві казарми століття. Академія ось така. Швидкостріли дві сили тільки має. 5 стаєнь має, диви. Не пощастило йому з союзником трішки. Союзник його щось втік і тільки міський центр і кузню побудував. Ну і все. Ми вже просто масою давимо, заходимо на базу і знищуємо все на своєму шляху.
Да. Португалія. Португалія. Так, а друга нація, хто там? П'ємонт, ага. Португалія, П'ємонт. Ну що, ось така битва вийшла. Врятував союзника. І перемогли. Єдине, що тільки червоний. Такий собі вийшов. Да, він ще тут щось намагається пручатися. Але це вже нічого йому не дасть. І не здається, диви, до останнього б'ється прямо жесть, молодець. <laughs> Ну і на цьому все. Отже, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш про цю гру. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.